Усім привіт! Мене звати УНР. Ласкаво прошу на новий відеоролик, який називається «Розвінчую міфи польської пропаганди про Волинську трагедію». У цьому відеоролику я розповім про події та фактори, які призвели до польсько-українського конфлікту, а також спростую тези польської пропаганди, які до сих пір поширює уряд Польщі. Волинська трагедія нині є основним каменем спотикання в українсько-польських стосунках. У Польщі навколо цього питання багато років нагнітаються емоції. Польська пропаганда активно намагається виставити українців різунами, грабіжниками, гвалтівниками та нелюдами, які масово вбивали поляків. Звинувачує Степана Бандеру в усьому, не розібравшись у справжніх причинах Волинської трагедії. І при цьому активно замовчує злочини польської влади, спрямовані проти українського народу. Щоб розібратися у джерелах польсько-українського конфлікту, потрібно повернутися на 200 років назад. Наприкінці XVIII століття українці та поляки втратили власну державність, внаслідок чого територія України та Польщі на довгий час опинилася під окупацією Австрійської та Російської імперії. У ході Першої світової війни українцям та полякам вдалося відновити власну державність. 20 листопада 1917 року була проголошена Українська Народна Республіка, а 11 листопада 1918 року – Польська Республіка. Проте конфлікт між українцями та поляками був неминучий. Українці хотіли утворення єдиної української держави у межах українських етнічних територій Берестейщини, Підляшшя, Холмщини, Надсяння та Лемківщини. У той час як поляки хотіли відновлення Речі Посполитої у межах до 1772 року. Згідно з Брестським мирним договором, підписаним 9 лютого 1918 року, до складу УНР увійшли українські етнічні землі Холмщини, Підляшшя та Берестейщини. Це викликало лють у польських шовіністів і спричинило масове дезертирство польських легіонів, які воювали у їхньому складі. Польсько-українська війна розпочалася майже одразу після відновлення української державності на Галичині 1 листопада 1918 року. Мова йде про листопадовий чин – українське повстання на Галичині, у результаті якого утворилась українська держава площею 70 тисяч квадратних кілометрів зі столицею у місті Львів.
Згодом 13 листопада 1918 року ця держава стала називатись Західноукраїнською Народною Республікою. На жаль, українці програли польсько-українську війну, і територія Волині та Галичини опинилася під окупацією Польської Республіки. 15 березня 1923 року Рада послів Антанти визнала польську окупацію західноукраїнських земель. На вимогу Антанти Польща мала надати автономію східній частині Галичині та усім національним меншинам, які проживали на її території. Вимоги країн Антанти щодо автономії українців були чисто декларативними і ніколи не виконувались польським урядом. Після польсько-радянської війни до концентраційних таборів було загнано 100 тисяч українців польським урядом, де їм часто відмовляли у їжі та ліках, деякі з них померли від голоду, холоду та самогубства. Серед жертв були не лише солдати та офіцери, а й священники, адвокати та лікарі, які підтримували українську справу. Загалом у польських концтаборах загинуло 20 тисяч українців. Польська республіка цілеспрямовано знищувала українську освіту. Упродовж 1920-1930-х років кількість українських шкіл та університетів скоротилася утричі. А 16 вересня 1930 року Юзеф Пілсудський видав наказ про пацифікацію українського народу. Пацифікація – це не просто державна політика масових репресій щодо українського населення Галичини. Це злочин проти людства, здійснений польською санаційною поліцією за наказом Пілсудського. Під час цієї акції у кожному селі українці піддавалися екзекуції, побиттю, руйнування майна. Зокрема, поляки нищили навіть запаси їжі, розбивали яйця, розсипали борошно, крупу, муку, обливали усе це нафтою. Арештованих збирали у громадських місцях, де кожному завдавали 20 ударів нагаєм та примушували лаяти Україну. Польські карателі нищили школи, осередки просвіти, кооперативи, цвинтарі січових стрільців і усе, що було пов'язано з українством. Із 16 вересня до 30 листопада 1930 року польська санаційна влада вбила 30 тисяч невинних українців.
Пацифікація сформувала справжню ненависть українців до поляків і польської держави, а також сприяла значному підвищенню національної самосвідомості та радикалізації українського руху опору на західноукраїнських землях. 15 червня 1934 року за наказом Степана Бандери був убитий міністр внутрішніх справ Польщі Броніслав Перацький. Він був керівником пацифікації 1930 року, яка забрала життя багатьох невинних українців. Саме за ініціативи цього виродка польська влада здійснювала погроми українського населення на Лемківщині, Волині та Поліссі у 1931-1932 році. Якщо у 1921 році Польська Республіка разом з РРФСР розділила територію УНР, то у 1939 році Польща опинилася на місці жертви, яка не могла викрутитись лише мирним договором. 6 жовтня 1939 року територія Польської Республіки була повністю окупована німецькими та радянськими військами, а також розділена згідно пакту Молотова-Ріббентропа. У ніч з 27 на 28 листопада 1942 року у двері польських осель постукали. Але це були не воїни УПА, не різуни, не сокирники і не бандити. Це були частини СС разом з поліційними відділками. «Збирайтеся», – сказали вони господарям, – «година на все. Брати з собою тільки особисті речі, худобу, продовольство та господарство залишити». А менш ніж за 2 місяці до цього прийшли так само до осель біля Грубешева, що неподалік від польсько-українського кордону. Так почалося створення Гіммлерштату, нової батьківщини для представників вищої раси. А якщо точніше, то фольксдойче з Румунії, Бессарабії, Боснії, Словенії, Голландії та інших земель. Що таке Гіммлерштадт? Це маленька частина великого генерального плану Ост.
який, крім іншого, передбачав виселення та знищення населення Польщі та заміни його на німців. Думаю, що з назви ви уже здогадалися, що ідейним натхненником цього плану був сам рейхсфюрер СС Генріх Гіммлер, головний втілювач теорії про расову зверхність арійців. План Ост, або по-нашому Схід, розроблявся у 1941 році, а його реалізація розпочалася восени 1942 року. Ну а щоб німці знали, кому дякувати за їхнє щасливе життя, їхню землю обітовану назвали Гіммлерштатом. Операціями у Замості та Грубешеві особисто опікувався групенфюрер СС Глобочник, завідувач усіх концтаборів та головний есесівець Польщі. Або по-німецькому генерал-губернатор. Судячи з усього, СС добре підготували операцію, зокрема вивчили історію регіону, у якому збиралися діяти. Адже Холмщина – це не просто територія Королівства Русі, Гетьманщини, УНР та Української держави. Це конфліктний регіон, населений українцями та поляками у різних пропорціях. Саме тому німці вирішили використати імперську тактику «розділяй і володарюй». Буквально з перших днів окупації вони ставили українських старост у польські села і навпаки, польських в українські. І в поліцію набирали людей, щоб роз'ятрити конфлікт українців у польських регіонах і поляків в українських регіонах. Це підігрівало температуру протистояння. Але головний диявольський трюк був закладений у саму операцію виселення. Бо тієї зими стукали не тільки у польські оселі, стукали також і в українські оселі. Адже частину звільнених поляками хат віддали не фольксдойче, а українцям, яких для цього виселили з їхніх домівок. Оцініть підступність цього маневру. Німці знали, що виселення не пройде гладко. Вони знали, що на території Польщі діє армія Крайового. А тому використали українців як підставку, мовляв, от вони, винуватці. Колись іще приїдуть румунські фольксдойче, а українці от вони, справжнісінькі загарбники. Цю схему нацьковування поляків на українців викрив польський історик Грегош Мотика.
Німецькою вона називалася Ukraine-Aktion та була втілена з арійською ретельністю. Куди ж виселяли поляків, запитаєте ви? У концентраційні табори або на примусові роботи до Німеччини. Але не усіх. Потенційно небезпечних осіб нищили просто на місці. Для дітей була передбачена окрема програма понімеччення. Жертвами німецьких репресій стали 120 тисяч поляків із 300 населених пунктів. А натомість 23 тисячі українців були виселені з власних осель і заселені до польських. Неважко уявити, що було далі. Першої ж ночі у нові українські села прийшла армія Крайового. Вбила багато українців, інших вигнала на вулицю. Про це, зрозуміло, довідались українські партизани з УПА. І тепер поставте себе на їхнє місце. Вони ж не знали, що нацисти навмисно нацьковують поляків на українців. Не знала про це і сама армія Крайового. Для них був чіткий сигнал: українці заселяють польські села, поляки вбивають українців. Тому Українська повстанська армія була змушена діяти у відповідь. Роз'ятрення конфлікту між поляками та українцями активно підтримував Радянський Союз. Незважаючи на те, що у 1943 році лінія фронту проходила далеко за Дніпром, у глибокому німецькому тилу діяли радянські диверсанти, шпигуни та партизани. Ними керував терорист і убивця Павло Судноплатов. Саме цей виродок вбив засновника та очільника Організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Судноплатов чудово орієнтувався в українському питанні, а тому спочатку розпочав переговори з керівництвом ОУН. А коли зрозумів, що націоналісти всерйоз воюють за вільну та незалежну Україну, припинив переговори та розпочав бойові дії проти ОУН та УПА. Волинська трагедія розпочалася у березні 1943 року.
Але цю трагедію розпочали не воїни УПА, а совіти, які взимку 1943 року нацькували німців на українську допоміжну поліцію. У майбутньому це дестабілізувало ситуацію на Волині та призвело до кровопролитного протистояння між українцями та поляками. У березні 1943 року Українська повстанська армія розпочала антинімецьке повстання, метою якого було звільнення усієї території України від німецької окупації. У плани УПА не входило винищення польського населення, оскільки на той час між армією Крайового та Українською повстанською армією велися переговори про спільну боротьбу проти німців. У результаті антинімецького повстання Українська повстанська армія змогла на деякий час звільнити такі міста, як Степань, Висоцьк, Дубровиця, Людвиполь, Деражне, Олиця, Цумань, Горохів, Острог, Шумськ, Крем'янець, Мізоч, Верба, а також створити дві українські держави – Колківська республіка і Антонівецька республіка. Для придушення антинімецького повстання німці задіяли польську допоміжну поліцію. Однак отримали зворотній ефект. Польська допоміжна поліція вдалася до масових вбивств мешканців українських сіл. До неї приєдналася армія Крайового. У відповідь відділи УПА вдавалися до відплатних акцій. Відкрилася брама пекла на Волині. Армія Крайового разом з польською допоміжною поліцією вбила 20 тисяч українців. На Холмщині від рук армії Крайового загинули 6 тисяч українців. Українські вчені встановили, що на території Рівненської області від польської допоміжної поліції та армії Крайового загинули 10 тисяч українців. У Волинській області загинуло 4 тисячі українців. 1,5 тисячі із них були вбиті польською допоміжною поліцією. На території Володимирського повіту. Яскравими прикладами польських воєнних злочинів, здійснених проти українців, є Сагринь, де армія Крайового вбила 800 невинних українців, а також Павлокома, де армія Крайового вирізала 500 мирних українців.
На сьогодні польські вчені поіменно встановили 20 тисяч поляків, які загинули під час Волинської трагедії. І ви запитаєте, чому не 100 тисяч поляків? Річ у тім, що цифра 100 тисяч з'явилася у 2016 році, коли польський Сейм, не порадившись з істориками, проголосував за резолюцію про Волинську трагедію. Тому на запитання, чому саме 100 тисяч поляків загинуло, не зможе відповісти жоден польський історик. Абсурдність цієї ситуації полягає у тому, що історичні факти встановлюються історичними дослідженнями, а не голосуванням у парламенті. Саме тому цифра 100 тисяч загиблих поляків є цілковитим міфом польської пропаганди. Відповідь: ні. Для того, щоб атакувати 186 населених пунктів, це величезна територія Волині, потрібно влаштувати масштабну акцію та мати значні військові сили. Станом на липень 1943 року УПА налічувала 5 або 6 тисяч осіб. Цієї кількості було недостатньо, щоб здійснити масовану акцію. Існують польські документи, які розповідають про те, що відбулося 11 липня 1943 року. В одному звіті повідомляється про те, що протягом липня 1943 року УПА атакувала кільканадцять, тобто 19 населених пунктів. Якби масована операція дійсно існувала, мали би залишитися якісь звіти, накази, інші документи. Та поки що не виявлено ні українських, ні радянських, та поки що не виявлено ні українських, ні німецьких, ні радянських документів, які б свідчили про атаку на 186 населених пунктів. Волинська трагедія не є геноцидом польського народу, оскільки однією із найголовніших рис геноциду є цілковите домінування знищувачів над знищеним населенням. На території, де УПА проводила антипольські акції, вона не контролювала адміністративних центрів, ні доріг, ні залізниць.
А також змушена була вести постійні бої з німецькими окупаційними силами та радянськими партизанами. Польське населення не просто вороже ставилося до українців, а ще й з допомогою німецької адміністрації та радянських партизанів здійснювало наступальні акції на українські села. Більше того, у світовій практиці антиколоніальні війни, які супроводжувалися вигнанням панівної нації з колишніх колоній, не розглядаються як геноцид. Важко, скажімо, уявити формулювання «геноцид французького народу, здійснений алжирськими сепаратистами» або «геноцид бельгійців у Конго». Бо виникає логічне запитання: а що вони там робили? Західноукраїнські землі впродовж тривалого часу розглядалися польською державою як простір для польської колонізації, де польський плуг несе культуру та цивілізацію. Втрата колишніх колоній призводить до імперського скигління та виникнення пропаганди про неіснуючі геноциди. Степан Бандера не має ніякого відношення до Волинської трагедії. З 1941 року до кінця 1944 року Степан Бандера перебував у німецькому концентраційному таборі Заксенхаузен. Перебуваючи в ув'язненні, він не міг ні особисто брати участь, ні керувати українськими повстанцями під час Волинської трагедії. Більше того, Степан Бандера ніколи не служив в Українській повстанській армії. Так, він був популярний серед вояків УПА, але він ніколи не воював у лавах УПА. Так, Роман Шухевич хотів, щоб він керував Українською повстанською армією, але Бандера так і не став головнокомандувачем УПА. Ні, такого наказу у командування УПА не існувало. У цій брехні польська пропаганда опирається на свідчення одного із командирів УПА Юрія Стельмащука, який потрапив до радянського полону у 1944 році. На допиті 28 лютого 1945 року він начебто зізнався, що отримав наказ про повне знищення польського населення. Однак цей міф польської пропаганди спростував український історик Володимир В'ятрович. Він вирушив до архіву, щоб знайти документ про допит 28 лютого 1945 року.
Йому вдалося знайти кримінальну справу Юрія Стельмащука. Справа містила протоколи допиту від 9, 10, 20, 25 лютого. Справа містила протокол допиту від 9 лютого, 10 лютого, 20 лютого, 25 лютого. Але жодного протоколу допиту з 28 лютого 1945 року там не було. Отже, наказу про повне знищення поляків не існувало.